Вітаю всіх, хто нас дивиться на щоденному брифінгу Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні наші спікери – міністр охорони здоров'я України Максим Степанов та заступник міністра з питань європейської інтеграції Ігор Іващенко. Спершу прошу до слова пана міністра.
Доброго ранку, шановні українці. Зараз, мабуть, головна тема, яка обговорюється в суспільстві, це введення локдауну. Ми, звісно, можемо губитися в здогадках і будувати різні теорії, але є конкретні дані та очевидні закони епідеміології, на які ми спираємось, коли ухвалюємо важливі рішення для усієї країни. Усі лікарі розуміють, що з кінця січня і протягом лютого ми очікуємо пік захворюваності на грип. Це сезонний пік, який відбувається із року в рік. Це також призведе до серйозного навантаження на нашу медичну систему. Саме тому до цього періоду треба підійти з мінімально можливими цифрами захворюваності на COVID-19 і як наслідок з мінімальною кількістю людей, які госпіталізовані саме з COVID-19 в нашій лікарні. Наразі ми, як Міністерство охорони здоров'я, не будемо рекомендувати вводити жорсткий карантин до кінця грудня, адже бачимо стабільний приріст нових випадків коронавірусної хвороби без різких стрибків. І ми можемо стверджувати, що наша медична система повністю витримає те навантаження, яке зараз на неї є в зв'язку з COVID-19. Важко, наші лікарі працюють просто в цілодобовому режимі, за що їм слова великої подяки, але розуміючи всі інші проблеми, які є в суспільстві, ми можемо говорити, що ми точно витримаємо до кінця грудня, підкреслюю. Але в зв'язку з тим, що рівень захворюваності та рівень госпіталізації все одно залишається на достатньо високому рівні, ми бачимо необхідність збити цю хвилю розповсюдження ковіду і довести її до мінімально можливих цифр. Спираючись на медичні та протиепідемічні показники, ми пропонуємо і будемо пропонувати це уряду України, скажімо так, плановий жорсткий карантин з максимальними обмеженнями, починаючи з перших чисел січня. Вважаємо, що тривалість такого карантину для того, щоб досягти максимального ефекту, повинна бути протягом 3 тижнів. Ми вважаємо, що от саме такі планові наші речі зможуть нас підготувати, в тому числі до сезонного стрибку захворюваності на грип і максимально, ще раз наголошую на цьому, розвантажити нашу медичну систему. Окрім того, я як міністр охорони здоров'я стверджую, що згідно з нашими медичними і епідеміологічними показниками ми бачимо ефективність тих карантинних обмежень, які вводились на території країни, в тому числі карантин вихідного дня. Карантин вихідного дня вводився з метою збити хвилю ураганного розповсюдження коронавірусної хвороби. Саме ураганного розповсюдження, просто згадайте, як ми зростали майже кожного дня по кількості захворівших. Максимальний ефект, який від нього ми очікували, це зниження кількості нових випадків на 20%. Та, ймовірно, ми не досягли максимальних показників, але ефект зупинки динаміки зростання ми отримали. Це незважаючи на те, що все ж таки, давайте з цим погодимось, бо це правда, що дотримувалися ми всіх тих карантинних обмежень і правил, які були встановлені на вихідні дні, м'яко кажучи, дуже-дуже повільно. Але ми отримали той ефект, про який я сказав. І навіть якщо ви подивитеся просто на цифри цього тижня, а саме на цьому тижні ми бачили отримання, скажімо так, ефекту, це пов'язано в тому числі з перебігом хвороби, з її інкубаційним періодом, і ефект не може бути отриманий на наступний день. І ми відразу прогнозували, коли саме ми побачимо це на конкретних цифрах. І на цьому тижні майже кожного дня ми фіксуємо кількість захворівших менше, ніж ми фіксували на минулому тижні. Ну, наприклад, сьогодні в нас майже на 1000 менше захворівших, ніж було в минулої п'ятниці. Отже, ці епідеміологічні показники також дозволять нам сказати, що у нас немає необхідності вводити тотальний карантин до кінця грудня, адже, ще раз наголошую, наша медична система витримує. Саме такі пропозиції ми будемо робити як Міністерство охорони здоров'я зі всіма чіткими обґрунтуваннями, медичними обґрунтуваннями, епідеміологічними обґрунтуваннями, що в нас, перше, немає потреби вводити жорсткий карантин до кінця грудня, але ми будемо пропонувати в зв'язку з тими речами, які я вище перелічив, щоб ми ввели жорсткий карантин в січні, з перших чисел січня і на 3 тижні. Це я сказав, з чим це пов'язано, і ми вважаємо все ж таки, так як карантин стосується всіх сфер життя, а ми з вами знаємо, що наші новорічні свята, тобто починаючи там після 1 січня і протягом певного періоду часу в країні, як то кажуть, так все замирає. І тому, окрім того, не навчаються діти в школах, вони мають канікули, окрім того, навчаються студенти, мають канікули. І всі ці речі дозволяють нам дійсно зробити, тобто жорсткий карантин, і в тому числі сумістити його з достатньо природними речами, які в нас завжди припадають на січень місяць. Дякую.
Дякуємо вам за цю важливу інформацію. Далі брифінг продовжує заступник міністра охорони здоров'я України з питань європейської інтеграції Ігор Іващенко.
Доброго ранку, шановні українці. Хотів би поділитися останніми новинами, які стосуються розвитку фармацевтичного сектору України, а також розбудови системи трансплантації в Україні. Міністерством охорони здоров'я було розроблено проект розпорядження Кабінету міністрів про схвалення концепції державної цільової програми створення і розвитку внутрішнього виробництва високоякісних лікарських засобів для профілактики та лікування особливо небезпечних інфекційних хвороб та інших хвороб для забезпечення потреби України на 2021-2026 роки. Даний проект розпорядження Кабінету міністрів розроблений з метою створення сприятливих умов для забезпечення епідемічного благополуччя України, протидії інфекційним захворюванням, спалахів епідемії, а також подолання кризового стану захворюваності на такі інфекційні захворювання, як грип усіх типів, кір, епідемічний паротит, ВІЛ-СНІД, туберкульоз, дифтерія, вірусні гепатити та інші. І, звичайно, він направлений на протидію та забезпечення лікарськими засобами наших громадян щодо поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19. На даний момент проект розпорядження опрацьовується центральними органами виконавчої влади.
Також урядом 2 грудня 2020 року було прийнято постанову про затвердження критеріїв, за якими оцінюється ступінь ризику від провадження господарської діяльності у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, а також визначається періодичність здійснення планових заходів із державного контролю, Державною службою з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Головною ціллю реалізації цього акту є саме врегулювання періодичності здійснення планових заходів і державного контролю щодо дотримання ліцензійних умов провадження господарської діяльності з культивування рослин, які включені до переліку 1 наркотичних речовин, психотропних речовин та прекурсорів, також їх виробництва, виготовлення, перевезення, зберігання, ввезення на митну територію України, вивезення з території України, використання та знищення. Також урядом було прийнято рішення щодо розширення переліків лікарських засобів відповідно до постанов 224, 225 від 20 березня, а саме було включено окремі групи протимікробних препаратів для їх закупівлі при лікуванні COVID-19. Зазначу, що дані переліки регулюють ті лікарські засоби, які звільняються від сплати ввізного мита, а також звільняються від операцій з ввезення на територію України, які звільняються від оподаткування податком на додану вартість. Також з метою забезпечення населення закладів охорони лікарськими засобами для боротьби із COVID-19 та лікування наших громадян розроблено Міністерством охорони здоров'я і зміни до постанови Кабінету міністрів номер 333 від 25 березня 2009 року, яка передбачає удосконалення механізму закупівлі закладом охорони лікарських засобів шляхом надання можливості здійснювати в регіонах першочергові закупівлі тих лікарських засобів, які включені до протоколу лікування COVID-19 і можуть не обов'язково бути включені до національного переліку основних лікарських засобів. Цей процес спростить як самі процедури закупівлі і, звичайно, дозволить покращити доступ пацієнтів до відповідної терапії. Тепер би хотів повернутися до питання щодо розвитку системи трансплантації в Україні. Міністерство охорони здоров'я активно працює над розбудовою системи трансплантації в Україні в усіх напрямках, як і напрямку збільшення необхідного фінансування, збільшення кількості трансплантаційних центрів, а також розвитку системи трансплант-координації в Україні. На 2021 рік у державному бюджеті, в проєкті Державного бюджету України передбачено збільшення фінансування нашого пілотного проєкту і передбачено на даний напрямок виділення близько 502 мільйонів гривень. Хочу нагадати, що на 2020 рік сума коштів, яка виділялась на реалізацію пілотного проекту, становила 112 мільйонів гривень. Звичайно, збільшення обсягів видатків є вкрай важливим показником, який підтверджує як і результативність тих дій, які на даний момент здійснює Міністерство охорони здоров'я, так і пріоритизацію розвитку даної сфери в Україні. Також Міністерством охорони здоров'я підготовлено зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів, яка регулює кількість учасників нашого пілоту. Хочу нагадати, що на даний момент у пілотному проєкту з розвитку системи трансплантації бере участь 24 заклади. Також вже розроблено відповідний проект, який передбачає включення ще 14 додаткових закладів охорони здоров'я. Таким чином, ми очікуємо, що до кінця року 38 закладів охорони здоров'я будуть включені до пілотного проекту, і в наступному році вони зможуть надавати відповідну медичну допомогу. Важливі моменти, які хочу відмітити, це передусім щодо розширення географії закладів, які приймають участь у пілотному проекту. Так, передбачається включення закладів охорони здоров'я із Херсонської області, це Херсонська обласна клінічна лікарня, Чернівецька обласна клінічна лікарня, Житомирська обласна клінічна лікарня, Центральна міська лікарня міста Рівне, Чернігівський центр сучасної онкології. І, звичайно, заклади, які мають велику потужність, але не були включені до цього періоду. У наш пілотний проект мова йде і про Київську обласну лікарню, Олександрівську клінічну лікарню міста Києва, Черкаську обласну лікарню, Івано-Франківську обласну лікарню, Державну установу науково-практичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії, Хмельницький обласний серцево-судинний центр і Черкаський обласний кардіологічний центр. І, звичайно, хочу відмітити, що для нас вкрай важливою подією є, що вперше до нашого пілотного проекту буде включений приватний заклад, саме клініка «Оберіг», які подали відповідну заявку і мають відповідну ліцензію на здійснення такої діяльності. І передбачається розвиток і трансплантації печінки, і трансплантації нирки в межах даного закладу. Міністерство охорони здоров'я паралельно продовжує працювати над розвитком системи трансплант-координації і взагалі розробки моделі і вибудовування моделі розвитку нашої системи. Як ви знаєте, передовою країною в світі щодо розвитку системи трансплантації є Іспанія. На цьому тижні за участю посольства Іспанії в Україні разом із Міністерством охорони здоров'я було проведено чергову зустріч із Головним органом щодо розвитку трансплантації в Іспанії, так званим ОНТ, Національним органом з питань трансплантації Іспанії, щодо обговорення кроків подальшої взаємодії і співпраці між Україною та Іспанією в даному напрямку. Передусім обговорювалися наступні питання, а саме сприяння зі сторони ОНТ, залучення України до глобальної бази даних із органної донації та трансплантації. Хочу відмітити, що це провідний інформаційний ресурс і статистичний ресурс, який фіксує інформацію щодо розвитку трансплантації в тієї чи іншій країні. І, звичайно, для нас пріоритетним було обговорення подальшої співпраці між Україною та ОНТ щодо залучення їх фахівців до розвитку системи трансплант-координації, а також залучення їх фахівців в якості лекторів при підготовці українських трансплант-координаторів, також обмінами протоколами лікування, стандартами і, звичайно, тренінговими матеріалами. Також у зв'язку із розвитком системи трансплантації хочу відмітити той факт, що на цьому тижні у Національній дитячій спеціалізованій лікарні НДСЛ «Охматдит» було проведено 25-ту трансплантацію кісткового мозку, з чим я і вітаю наших колег. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам, нашим глядачам дякуємо за увагу. На цьому брифінг завершено. Всім здоров'я!